Що, як бачите, жодних черг. Прутні своє вже відіграли. Ха-ха-ха. Туристи обирають вічні цінності. <laughs> Катя, ви рада, що я вам показав це кафе? Але чомусь черг нема, я не знаю. Можливо, прутні перестали задовольняти тих дівчат, які стояли в черзі, тому вони не стоять в черзі за ними. Можливо, їх тепер почали меншими робити. Важко сказати. Як дізнаюся, я обов'язково вам розкажу. І вулиця Вірменська. Пам'ятаєте, тут знаходиться кам'яниця пори року. Але ввечері на неї не дуже добре дивитися і не дуже добре видно. Ну, тобто кам'яницю видно, але то, завдяки чому вона завдячує своїй славі, не дуже добре видно. Тому ввечері ми на кам'яницю будемо дивитися. Там пройдемося Вірменською, звідти на Краківську, на площу Ринок. На Вірменській мені найгарніша вірменка прикрашена. А і знов черга зайти в газову лямпу. Рідко таке побачиш, але все ж таки буває. От, власне, і сама газова лямпа. Чебурек прикрашений.
Так, вулиця Вірменська. В основному, о, тут, бачите? Резиденція Святого Миколая. Особливо цікаво, що це тераса алхіміків. <laughs> Святий Миколай поселився у алхіміків. Та, майже 20 година. А, цей пан музикант раніше полюбляв грати на розі староєврейської сербської, зараз ближче до ялиночки перейшов цієї модної. По-краківськи. Класичний захід на площу ринок. Пані намагається, ну, називаємо речі своїми іменами, намагається втюхати квіти. Четвертосортні, п'ятосортної свіжості.
Я вже солодкий якось не дуже.
Мене часто запитують в коментарях, до речі. Зараз скажу. Часто запитують, чому одні й ті самі дівчата стоять в один і той самий час на площі Ринок у вихідні дні. Ну, я не знаю. <laughs> Готовий вислухати ваші версії. Гендель віна.
Називається гендель від вина.
Ого. Люди з валізками.
Давайте ще на газету. Давайте ще фотогазетку. Давай, вставай.
Чесно, не знаю, що відбувається. Я знаю, в коментарях нам напишуть, як ти не знаєш, що відбувається. Не знаю, що відбувається. Але моєї улюбленої голлівудської акторки тут точно не було. До речі, <laughs> конкурс. Хто вгадає? Хто вгадає мою улюблену голлівудську акторку? <laughs> Серйозно? Хто вгадає, тому буде щось. Але вгадати треба. Я підказую голлівудську. Та вгадати легко.
Ну. Майже 20.